Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм 325 гривень і перше буду приміряти ось таку кофту. Дуже яскраво, акцентну у кольорі фуксія, така вона йде як футболка з дуже хорошим складом. Адже тут є 80% шовку і 20% еластану, тобто вона дуже добре тянеться і, власне, вона не є така тонесенька, як блузи, а така ніби, бачите, як трикотажна, тобто шовку буває і в такому вигляді. На дотик шовк тут взагалі не розпізнавався, тобто коли береш в руки, це така якась бавовна, навіть вовна, але аж ніяк не шовк. Тобто завжди треба перевіряти бірки. І сподобалася мені ось така сорочка від Popeye, 16 розмір, щоправда, сподобалася, оскільки тут така ніжна смужка рожева, зараз актуальний рожевий колір, ну і, звісно, склад тут повністю натуральний, 100% котон, тобто бавовна. І давайте дивитись її в примірці. В принципі, чудово підійшла, мені подобається, вона такого прямого крою, не оверсайз, доволі класична. Але, на превеликий жаль, вона не в ідеальному стані, на жаль, має дефект, ось тут попереду таку величезну пляму, скоріше за все, вона від якогось жиру і буде складно її вивести. Сама сорочка класна. І дуже сподобалося мені ось це поло, написано Zara Men, тобто воно чоловіче, але колір дуже навіть жіночий, тобто це, як на мене, унісекс. І взагалі речі Зари на чоловічому відділі інколи дуже класно підходять і жінкам. Власне, класний колір, хороший склад. А саме тут 79% віскози і решта нейлон. І ось так чудово підійшло поло на жіночу фігуру. Дуже воно таке от компактне, невелике, не розтягнуте, чудово сіло в плечах, усе як треба. І колір тут дуже такий рідкісний, він якийсь такий морквяний, насичений, не червоний, а дещо приглушений. Ну, одним словом, мені подобається. І далі буду приміряти ось таку блузу від Next. Вверху вона йде на резинці, на короткий рукав і є вкраплення такої блискучої срібної нитки. Розмір вказаний 36-й, склад тканини віскоза. Тканина дещо така зжата, тобто дуже практична, не потребує, аби її добре випрасовувати. І дуже оригінальний на неї виріз, такий, от бачите, геометричний, прямокутний. На рукавчиках є зав'язки, бантики. Дещо вона йде приталена, можна її носити в заправленому вигляді, і вона, до речі, в ідеальному стані, взагалі без дефектів, як новесенька.
І подивіться, що мені вдалося знайти. Це сукня від Calvin Klein. Вона йде така, як футляр, приталена. Дуже красивий у неї такий принт тут зміїний в поєднанні з білим, але вона, на жаль, з поліестеру, 100% поліестер, йде на підкладці. Вирішила її не приміряти, просто показую вам її в руках як знахідку. Така от доволі оригінальна, класична, бренд класний, ну але склад тканини дещо підвів. Дуже вона жіночна, класно, думаю, сяде по фігурі, але я не люблю синтетику. Ну, а ось ця сукня вже з натуральної тканинки, щоправда, це вже мас-маркет, Primark, а Primark я не дуже люблю. Якщо чесно, він не дуже добре носиться, але останнім часом трапляються речі з класним складом і непоганого дизайну, тому часто беру їх до примірочної. Зокрема, ця сукня практично на 100% з бавовни. Ось така от бірочка, де і вказано 98% бавовна. Це 12-40 розмір, вона така, бачите, розлітайка, дещо розширена, не приталена, і гарний у неї колір сірий, і йде така от ледь помітна смужка. Пишні рукавчики, непоганий варіант для літа, оскільки вона не облягає і в ній не має бути спекотно. І стан у неї ідеальний, без дефектів. А далі буде сукня повна протилежність цій, адже вона буде дуже яскрава, акцентна, знову ж таки колір фуксії. Сукня в розмірі 38, 12, тобто це М-ка, і тут шикарний склад тканини, адже вона на 100% шовку. Тканинка дуже легенька, вона така блискуча, атласна, сукня йде на одне плече, зверху у неї бант, доволі така по фігурі, але водночас не облягаюча, а доволі вільно спадає. Просто шикарний варіант сукні. Я довго в ній крутилася, вертілася, думала купляти, не купляти, але це такий більш святковий варіант, і я думаю, вона прямо така не дуже практична, кожен день таку сукню не будеш носити. Я її все-таки залишила в магазині. Зараз трішечки шкодую, адже справді такі от шовкові сукні шикарні трапляються останнім часом не так вже й часто. І ще мені сподобалася ось така атласна сукня, вона в чорному кольорі, класична, пряма, тут уже дещо гірший склад, 95% віскози, але віскозу для літа я також дуже люблю. Ось така вона доволі елегантна, на таких грубих бретельках, з доволі великим вирізом, позаду розпорка. І ця сукня теж, я б сказала, не на щодень, а більш такий от святковий варіант, кудись на вихід, на вечір, адже вона виглядає така, як прям вечірня сукня, хоча в дещо такому спрощеному варіанті. І гляньте, ще яку сукню знайшла з таким от комірцем, як школярка. Написано на бірці було, що сукня виготовлена у Великій Британії, розмір 12, Такий тут дуже дрібнесенький принт чорно-білий, і за складом вона на 100% з віскози. Дуже мені нагадує якусь таку вінтажну сукню. І гляньте, як розкішно вона виглядає. Власне, такі от сукні з комірцями зараз дуже актуальні, трендові. І на мене вона дуже така от в обтяжку виявилася, надто сильно облягає, трішки на мене тісновата, теж дуже мені було шкода її залишати в магазині, адже вона просто, як на мене, розкішна, дуже мені подобається. З одягу це була моя остання знахідка, ще вам покажу взуття і сумки. Перед тим зважу сукню, яку я хотіла купити. Вона, до речі, заважила всього-навсього на 46 гривень. Ось така яскрава сукня з шовку, але таки залишила її. І давайте покажу вам взуття. Спочатку показую вам з люкса. Тут ціна вдвічі більша, приблизно 700 гривень. Дуже класні були шльопанці від Mark & Spencer з натуральної шкіри, дуже класний такий зелений у них колір. Це у нас Clarks, такі класичні туфельки, знову ж таки човники класичні на дуже високих підборах шкіряні. І ось такі ще шльопанці дуже акцентні, абсолютно новесенькі, але вони з еко-шкіри, була ще магазинна наклеєна бірочка. Ось такі дуже гарненькі тендітні туфельки, лаковані з натуральної шкіри. І ці абсолютно нові з натуральної замші в кольорі бордо, теж симпатичні. Ось такі ще як мюлі йдуть, 40-й розмір в бежевому кольорі з натуральної шкіри. До речі, на люксі сьогодні взуття дуже хороше. Переважно сюди ставлять якесь таке от взуття з екошкіри, мас-маркет, а сьогодні і нове, і шкіряне, і дуже класні такі от модельки всі. І ще тільки подивіться, які класні в'єтнамки мені трапилися. Це АК, більш відомі, такі як чобітки, угі, а тут мені попалися шльопанці. І давайте подивимося на сумки. Сумки показую з вагового відділу. Тут ціна за кілограм 325 гривень. Ось такий повний ящик сумок. І давайте разом з вами спробую знайти щось толкове, щось хороше в цій копиці сумок. Ця сумка зроблена під вінтаж, така вона лакована з цікавою застібкою, але це був якийсь мас-маркет, причому вона не надто хорошої якості. І ось це ніби хороший бренд, але подивіться, вона вся поторочилася, ручки у неї вже такі понищені. Дивимося з вами далі. Це така велика сумка шопер, гарний припилений блакитний колір, але знову ж таки вона не в дуже хорошому стані. Ось така ще мініатюрна сумочка, як клатч вона йде, чи навіть як гаманець, вона настільки малесенька.
Ось така ще світла сумка, але вона, на жаль, без ручки, хоча стан у неї був непоганий. Ще одна велика сумка, така як сумка Шопар від Pierre Cardin. Можна сказати, люксовий бренд, і сумка була в хорошому стані і без явних дефектів. Тут у нас дитячі рюкзаки, дитячі сумочки різноманітні. І давайте все-таки подивимося, що у нас тут є в іншому ящику. Ось така доволі акцентна сумка, структурована з цікавим акцентним принтом. А ось тут така невеличка сумочка і, схоже, вона шкіряна. Дуже гарний у неї стан, без царапинок, без потертостей. Ось тут вказаний бренд. І, власне, вона йде на такій довгій руці, і так, це натуральна шкіра, одразу видно по текстурі. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Ну і до нових зустрічей!